Це сценічні речі мого батька Смирнова Петра Матвійовича. Тут представлені танцювальні сапоги, пояси, каракульова шапка, рубаха-вишиванка, світлини.
Кропивничанин Руслан Смірнов приніс у музей історії українського хореографічного мистецтва родинні реліквії, речі батька, який був учасником ансамблю «Ятрань».
Батькова діяльність почалася десь з середини п'ятдесятих років прошлого століття. Саме тоді, в молодості, він танцював в колективі «Ятрань». Про свої репетиції він мені розказував те, що <laughs> танцювали до сьомого поту, викручували навіть сорочки.
Говорить, про «Ятрань» батько згадував усе життя.
Приблизно десь до п'ятдесят восьмого — п'ятдесят дев'ятого років він танцював в «Ятрані». Також на стенді є світлини, де він був на всесвітньому фестивалі в п'ятдесят сьомому році в складі танцювального ансамблю «Ятрань».
Речі про «Ятрань» вирішили збирати, щоб зберегти пам'ять про колектив. Ансамбль припинив своє існування у дві тисячі третьому році, розповіла завідувачка музею Оксана Чонтай.
п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року відбувся перший концерт танцювального гуртка, який існував при будинку культури імені Калініна, і якому судилося стати ансамблем із світовим ім'ям, завдяки, звичайно, нашому патріарху, народному артисту України Анатолію Михайловичу Кривохижі.
Нині у музеї зберігають одяг танцюристів, нагороди, світлини, афіші «Ятрані».
Кульмінацією творчості ансамблю вважаються гастролі тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, коли ансамбль відвідав Сполучені Штати Америки, Канаду, Великобританію, і ці всі концерти відбувалися з аншлагами.
За словами завідувачки, феномен ансамблю у тому, що жоден із учасників колективу не мав хореографічної освіти.
Він об'їздив майже весь світ, танцював тільки українські народні танці і цим прославляв і наш край, і Україну.
За тиждень, говорить, зібрали дванадцять експонатів, які пов'язані з ансамблем.
Мешканка Кропивницького принесла нам буклет, який друкувався саме перед гастролями «Ятрані» в Америці, і там такі дуже яскраві фотографії. Люди, які приносять предмети, вони розповідають якісь цікаві історії, про які знають тільки вони. І це збагатить і наше знання про цей ансамбль.
У грудні до річниці створення «Ятрані» у музеї відкриють виставку. Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.